І от ця лекція буде про те, як вони народжуються, як вони проживають своє життя і як закінчується їхнє життя. Для початку почнемо з того, що ж все-таки таке зоря. Можна наступний слайд? Ну, як тільки що перед мною лектор також згадував це питання, що це плазмова куля. Можна підійти з другого боку, що зоря – це рівновага між силою гравітації і випромінюванням світла, яке йде з центру зорі. Тобто під дією гравітацією матерія, яка знаходиться в зорі, пробує, ну, стиснутися, впасти, йти до центра. Але оскільки в центрі зорі в ядрі проходять термоядерні реакції, йде досить потужне виділення світлової енергії, ну, тобто світла. Воно наскільки потужне, що це світло, яке утворюється в ядрі, воно робить тиск і підштовхує цю матерію від центру. І отже, якщо в нас матерія буде далі, ніж потрібно, її під тиском світла може взагалі роздуть в різні боки, як і робиться під час утворення зорі. Джерелом цього світла, як я згадував, є термоядерні реакції. Ну, одна з них – це поширена, коли в нас 4 атоми водню перетворюються в атом гелію. Оскільки атом гелію легший, ніж 4 атоми водню, то цей дефект мас, який утворюється, якраз таки перетворюється на світлову енергію. Ну, люди здавна задавались питання, чому світять зірки. Були різні теорії, були навіть теорії, що це об'єкти, які складаються з вугілля і горять. Але насправді ось джерелом є саме термоядерні реакції, які відбуваються саме в центрі зір. Тобто зовнішня оболочка, вона ніяким чином не горить, вона просто перевипромінює енергію, яка з'являється в ядрі. Слідуючий слайд. Ну, слідуючий слайд трошки... Та ні, назад не надо. В 1910 році два незалежних астрономи Гершпрунг і Рассел побудували діаграму, на якій показана температура зір, ось зверху можна побачити, і збоку показана світність зір у світностях Сонця. І от вони замітили таку особливість, що більшість зір лягає на одну криву. І є декілька, ну, також додаткових Додаткових послідовностей, в які попадають зорі. Ось в цьому місці в нас знаходяться більш холодні зорі, які мають набагато меншу масу, ніж наше Сонце, і меншу температуру.
Я перепрошую, термінове повідомлення. Дуднік Максим. Тебе очікує мама біля сцени. Підійди, будь ласка. Дуднік Максим, біля сцени. Ми тут. І мама твоя теж тут. <laughs> Дякую.
З цього боку знаходяться зорі, які мають набагато більшу температуру, більшу масу, ну і взагалі розміри. Одним, ну, з таким на перший погляд парадоксів є те, що менші зорі, які мають менші розміри, меншу масу, ну і само собою меншу кількість палива, вони живуть набагато довше, ніж зорі, які більші і набагато більш масивні. Це відбувається за рахунок того, що енерговиділення в ядрі зір сильно залежить від температури, яка там, ну, яка в ядрі. І от більш масивні зорі за рахунок своєї гравітації мають дуже велику температуру в ядрі, і тому в них енерговиділення відбувається набагато швидше. І отже вони своє пальне використовують набагато швидше, ніж маленькі зорі, в яких менша гравітація. От зорі, які знаходяться отут, більш гарячі, ось тут, вони живуть в порядку сотні мільйонів років. Зорі, які знаходяться в цьому кінці діаграми, вони можуть жити 30 мільярдів років і більше. Ну, на даній діаграмі наше сонечко буде знаходитися десь отута. Тобто одна сонячна світність і приблизно температура поверхні 5800 градусів. Слідуючий слайд, будь ласка.
А можна запитання?
Давайте.
Скажіть, будь ласка, чим далі від центру галактики зоря, тим вона старша?
Ні.
Ні.
Ні, все трохи не так.
Не так.
На цьому слайді показані різні стадії еволюції зір. Еволюція зір в першу чергу залежить від їхньої маси. Тобто вона навіть ділиться по масах, і в залежності від маси відбуваються різні процеси, на яких ми більш детально поговоримо. Начнемо з зір малої... Ні, начнемо спочатку з утворення зорі. Утворення зорі відбувається за рахунок того, що Утворення зорі відбувається за рахунок того, що гравітація в газопилових хмарах починає притягувати частинки одна до одної. І під дією гравітації все починає стискуватися. За рахунок гравітаційної енергії, яка при цьому виділяється, центральна частина даного об'єкту починає розігріватись. І це відбувається до того моменту, поки в ядрі цього згустка протозорі запалюються термоядерні реакції. Спочатку є таке визначення, як коричневий карлик. Це не є зорею, це об'єкт, якому може запалитися термоядерна реакція тритію і дейтерію. Але сам водень горіти ще не буде. І тому вони будуть світити в червоному, коричневому діапазоні. Якщо ж маси цього центрального згустка в хмарі вистачає для того, щоб температура в ядрі піднялась порядку 2-4 і вище мільйонів градусів, можлива термоядерна реакція з воднем. І в цей момент, ну, як я згадував, зоря – це баланс сили між силою випромінювання і силою гравітації. От і в цей момент, коли запалюється ядро в протозорі, тобто починаються термоядерні реакції, починається енерговиділення. І всі зовнішні оболочки, які знаходились навколо зорі, оця газопилова хмара, вона починає, да, слідуючий слайд, будь ласка, вона починає розлітатися в різні боки. Тут, на жаль, погано видно, ну, тут нічого немає. І тому з'являється вже сама зоря, яка виходить на головну послідовність. Можна два слайди назад. Ось на діаграмі Герцшпруга-Рассела головна послідовність – це оця ось лінія. Тут зорі проживають основну частину свого життя. І от після того, як запалились термоядерні реакції, зоря виходить саме в це місце. І далі вона живе тут, ну, в залежності від маси, в неї буде різний час життя. Далі йде подальша еволюція, і от наступає момент, коли водень в ядрі закінчується і не може відбуватись термоядерна реакція. В цей момент зоря перетворюється в червоний гігант. От, ну, дуже часто задаються питання, чому типу, топливо кінчається, а зоря навпаки збільшується, перетворюється в червоний гігант. Ну, і от Відповідь на це питання така. Більша частина маси зорі знаходиться якраз саме таки в ядрі. І коли закінчуються термоядерні реакції, тиску світла немає. І ядро починає інтенсивно стискатись. За рахунок цього стиснення воно також розігрівається. Ну, це вже буде гелієве ядро, тому що водень вигорів. І при стисненні воно розігрівається. Але воно розігрівається до дуже високих температур і підігріває водневу оболочку, яка знаходиться навколо самого ядра. І в цій оболочці запалюються термоядерні реакції з воднем. Вони йдуть там наскільки інтенсивно, що вони навіть потужніші, ніж були в самій зорі до початку закінчення палива. Тобто температура ядра досить сильно підігріває цю оболочку, і енерговиділення йде набагато потужніше. А отже, тиск світла буде більший, і зорю під дією цього тиску буде вона збільшуватися в розмірах. Наприклад, наше Сонце збільшиться до розмірів майже орбіти Землі. Якщо зірка досить маленька, на цьому, в принципі, і закінчується. Під дією цього світла зовнішні оболочки взагалі зітнуться і утвориться планетарна туманність. Тобто, якщо по діаграмі дивитися, наше сонечко перейде сюди, ну, не сонечко, а якщо зоря менша, ніж сонечко, вона перейде сюди і тоді перетвориться в планетарну туманність. Можна, будь ласка, три слайди вперед. О, ну, ось зображена планетарна туманність, на жаль, її погано видно. Тобто зовнішні оболочки зорі почнуть роздуватися. І в центрі утвориться компактний об'єкт, який називається білим карликом. Він має також досить високу температуру, порядку мільярдів кельвінів. Розмір цього об'єкта буде порядку планети Земля. Тобто, але він досить масивний. Він може бути масою до 1,4 мас Сонця. Але вся ця маса вміщається в об'єкт побільшки, як наша планета Земля. Ну і як не дивно, чим важчий об'єкт, тим менші будуть в нього розміри. Далі він дуже гарячий, випромінюється енергією і може, ну, також досить довго жити і потихеньку остивати. Час цього остивання може бути досить різний. Також, якщо зоря, наприклад, як Сонце побільшки і за масою, то коли гелієве ядро буде стискатися, воно розігріється до такої температури, що почнеться термоядерна реакція гелію. І там на діаграмі Герцшпрунга-Рассела, яку я показував раніше, Будуть ще певні рухи зорі по цій діаграмі. Якщо ж маса ядра більша, ніж 1,4 мас Сонця, і цей об'єкт стискається, то білий карлик утворитися не може. І на його місці утворюється нейтронна зоря. Один слайд вперед, будь ласка. Нейтронна зоря – це ще більш компактний об'єкт. Масою вони от 1,4 мас Сонця і приблизно до 3 мас Сонця. Вони досить густі, мають густину майже як густина ядерної матерії. Мають розміри порядку 10-20 кілометрів. Це, ну, представте собі, якщо взяти два об'єкти, як наше Сонце, і все зробити, щоб воно було розміром 10-20 кілометрів. Товщина кори нейтронної зорі, вона тверда, це кора як порядку 1 кілометра. Але що саме цікаве, такий об'єкт навіть має атмосферу, товщина якої 1 міліметр. З-за сильної гравітації вона досить сильно сплющується. Тут справа на малюнку зображений пульсар. Це нейтронна зоря. Ну, нейтронні зорі – це об'єкти, в яких досить сильне також магнітне поле. І з полюсів вони випромінюють свою енергію. І можна їх спостерігати як пульсари. Ну, мене підгонять, тому перейдемо далі. І слідуючий слайд. Це показано термоядерні реакції в дуже важких зорях. Тобто, якщо в нас вистачає маси, щоб ядро сильно розігрілось, у нас спочатку вигорає водень в ядрі, утворюється гелієве ядро. Після цього запалюється гелій, вигоряє гелій, карбон і так далі. І доходить все до того, що якщо зоря досить масивна, в нас утворюється желізне ядро, навколо якого горить оболочка з силіцію, оболочка з кисню, неону, карбону. Ну, гелій і водень в таких випадках, в більшості випадків все-таки здувається. І от якщо ядро зорі масою важче, ніж 3 маси Сонця приблизно, утворюється також цікавий об'єкт, який називається чорною дірою. На слідуючий слайд, будь ласка. Ну, я думаю, всі чули про чорні діри. Це об'єкти, від яких навіть світло не може втекти. Вони досить компактні, що знаходиться всередині, навіть припустити не вдається. І спостерігати ми їх також майже не можемо. Є різні методи, які тільки показують, що вони існують. Ну і ось такі знімки, це більш за все не справжні знімки. І оце от можна, як на завершення сказати, що під час еволюції зорі, в залежності від маси, може в кінці її еволюції утворитися три об'єкти. Білий карлик, нейтронна зоря і чорна діра. Ну, це є кінець зір. Дякую за увагу.